В ефірі на сторінці Радіо Західний полюс у нас у Фейсбуці. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Сьогодні ми будемо говорити про те, що діється в нашому місті. В нашому місті, Руслан Іванович, що з погодою? Ну, я, було вже тепло, було вже гаразд.
Зима бореться з весною.
Це зрозуміло, що зима бореться з весною. Ну, а куди дивиться міська влада на це неподобство?
Так, попросимо. Погано молимося. Треба краще молитися.
Як варіант. Так, як в тому анекдоті, знаєте.
Ні, я це жартую, звісно, але <clears throat> справді весна і березень завжди такий є. Але це не означає, що <clears throat> не потрібно працювати, адже після зими дуже багато проблем з благоустроєм, з відповідними ямковим ремонтом. Десь треба защебенити дороги, тому цю роботу розпочали, десь двори почали робити. Такі найгірші, як Галицька шістдесят чотири, де вчора я був. Тому цього року, ну, плануємо <clears throat> дещо надолужити, чим було минулого року. І зрозуміло чого. Тому акцент буде на підготовці до Великодніх свят, ну і взагалі роботі в цьому, в цій сфері, в комунальній сфері.
Е, ну от, благоустрій дворів відмовили. Що, які плани цього року взагалі відбуватися? Ну, от, благоустрій, це таке велике слово благоустрій.
Ну, такі п'ятдесят дво-, п'ятдесят дворів, п'ятдесят доріг, п'ятдесят тротуарів. Тобто ми запланували і невеликих там три скверика невеликі ми запланували, ну і продовження робіт по благоустрою зелених зон. Тому це запланували. Тобто, якщо брати благоустрій, питання благоустрою, ну, звісно, що дуже багато буде поточної роботи, бо зараз, наприклад, трошки сонечко, ми почали цю роботу, треба місто все помалювати, стовпчики, помалювати світлофори, зробити якийсь порядок з зупинками, розмітку намалювати, бруд прибрати під, з вулиць, тому що, на жаль, збирається бруд і підсипалося відповідно.
Розмітку намалювати. Нову. Mm.
Тобто всі ці речі треба.
Це добре, що зима не була така сніжна, так багато того піску, який підсипалося.
Ну, не так багато, але все рівно воно є і традиційно весною, весною ці роботи потрібно. Дерева посадити, квіти посадити. Та зрозуміло, що квіти то дещо пізніше, дерева трошки раніше.
Ну, я собі уявила сьогоднішню посадку квітів, це так феєрично було би.
Та, <laughs> та, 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 та. Ну, тому, тому ці роботи всі є. Але це березень, він такий мінливий. Сьогодні сніг, завтра може бути плюс вісімнадцять, так як і було пару днів тому. Так. Тому, тому в основному акцент на цьому зараз.
Знову ж таки, раз заговорили про посадити, я про зелень говорю. Ви оголосили плани масштабного озеленення Франківська, який має стартувати з першого квітня.
Люди можуть долучитися і яким чином до цього?
Можуть, хай дають заявки, будуть толоки, ми будемо запрошувати людей, але
Відколи почнуться толоки, скажіть?
з першого квітня, з першого квітня.
Пасха, Рині? Ага.
Та, того, що ми дивимося теж по погоді, як воно, щоб, щоб вже зразу можна попрацювати. Ну, це не означає, можна ініціювати і швидше, та?
Угу.
Але кожен голова О С Б Б чи будинкового комітету, чи ініціативна група може звернутися в департамент Ж К Г, тобто до Михайла Смушака, і отримати необхідні саджанці. Так що можна до мене також писати, що ви хочете провести толоку і, будь ласка, забезпечте там е, певним знаряддям або хочете посадити дерева.
Хто забезпечує саджанцями от, місто?
Тому
Ну, де беремо?
ну, дещо ми купляємо, дещо купляємо. Тобто більшість купляємо, частина у нас е, вирощує, ну, для шкіл у нас вирощує наша станція, яка, ну, яка знаходиться на, на Ленкавського.
Угу.
Тобто ми так домовилися, що для освітніх закладів, наприклад, вони все вирощують. Заодно вчать дітей і вирощують рослини для того, щоб і дерева для того, щоб саджати біля освітніх закладів.
Е, оперативка була і слухали знову ж таки питання підготовки міста до Великодня. Ми вже говоримо зараз про Великодень. Чи буде от раніше на Великодень у нас, ну, минулого року просто гарні прикраси на дерева повісили, вони такі були. Як зараз буде це відбуватися?
Будуть.
Це школи, по-моєму, вішають.
Та, освітяни ну, готують такі фотозони, зрозуміло, що якихось таких великих заходів не може, бо війна, але місто буде гарно прикрашене фотозонами.
Угу.
Тому я думаю, що особливо площа Міцкевича, Лесі Українки, Вічевий Майдан. Тому ми будемо старатися, щоб це все максимально якби зробити до Великодніх свят.
Зараз обговорюється питання якесь, як, чи можна буде освячення проводити там пізніше, ну, тому що відбувається всеночні богослужіння, і чи можливо в нашому місті така річ буде в, на Великодень цього року, бо минулого року такого не було. Чи комендантська година чи зміститься, чи ні? Не, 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 не казали, не говорили?
Дивіться, ще не обговорювали, але я думаю, що так як і на Різдво, вона буде зміщена, тобто до певної періоду часу. Зараз у нас з двадцять третьої до п'ятої обговорювалось на Раді оборони, я теж підтримав, щоб комендантську годину бодай би змістити на годину з двадцять четвертої до п'ятої, тому що ну, десь по сусідніх областях вже є, в Закарпатті взагалі немає комендантської години, ну але правоохоронні органи були категорично проти, тому рішення не прийнято, щоб змістити комендантську годину на, на годину. Нагадаю, це приймає Рада оборони, тобто це більше повноваження військової цивільної адміністрації, рішення приймається на цілу область, а не, не конкретно якусь е, громаду.
Угу.
Тому, але я думаю, що саме на цю ніч можливі якісь зміни або взагалі зняття комендантської години. Але це все буде залежати від безпекової ситуації, від багатьох інших речей. Тому я думаю, що врахую. А Пасху можна буде святити і перед день, в суботу, і в неділю, я думаю, що богослужіння вже є практика, що зміщують просто, там, наприклад, починають богослужіння не вночі, а починають там зранку. Тобто, так.
Ну, так як минулого року це робили. Угу. Е, повертаючись до комунальних проблем, абоненти СТЕКу отримують дозвіл на автономне опалення і допомогу в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Як можна скористатися цією опцією і хто може скористатися? Усі абоненти СТЕКу?
Ну, ні, це тридцять вісім будинків ми визначили, так? Це в основному Бандери, Гвардійська, Коновальця, Національної гвардії, Петлюри, Сорохтея, Республіканська і Чорновола. З цих тридцяти восьми будинків вже дев'ятнадцять мають дозвола на відключення, ще раніше люди оформили. Тому ми сьогодні на виконкомі затвердимо механізм та процедуру нарахування виплат у розмірі п'ятдесят тисяч на заміну внутрішніх зовнішніх мереж та встановлення індивідуального опалення. Ну і кожну квартиру постараємося занести інформацію про те, що е, як можна отримати ці кошти. Також нагадую, що для жителів абонентів СТЕК, що не входять в першу чергу, зараз діє матеріальна підтримка на встановлення індивідуального опалення у розмірі десяти тисяч гривень та на придбання газового котла у сумі тринадцять тисяч гривень. Тобто ті, хто не, не попав в цей перелік, все рівно можуть отримувати ну, відповідні <clears throat> кошти і допомоги з міського бюджету на перехід на індивідуальне е, опалення. Тому ми дуже просимо мешканців цього року скористатися цією можливістю.
І про бюджет участі, знову ж таки, давайте нагадаємо людям. Цього року е, він знову ж таки відновив е, свою, е, як то кажуть, відкрив двері для пропозицій наших мешканців. Які можливості цього року у Франківській і наскільки активно вже зараз?
Ну, дивіться,
Ми говорили тиждень тому, чи, чи щось є?
на, на цей бюджет участі передбачено двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Не буде великих і малих проєктів, буде чотири категорії – це освітній благоустрій малих вулиць, зелені проєкти та інший благоустрій. Заявку треба подати до тридцятого березня, тому не дуже багато часу. Для вулиць благоустрою потрібно п'ятдесят підписів, для інших проєктів потрібно двадцять п'ять підписів. І до тридцятого березня ви можете подати на першому поверсі відділ звернень або в електронному вигляді. Станом на зараз є п'ять заявок, ще поки що не дуже активно, але люди, як правило, в останній тиждень активізуються навіть в останній день. Тому,
Ну, то люди почули, що можна до програму, пишуть, вона ґрунтовно до цього підходить.
тобто можна пришвидшити ремонт освітнього закладу, можна, ну, знову ж таки, там є, є певні обмеження, які пропускає сьогодні казначейство.
тому що це кошти місцевого бюджету, але є можливість активно брати участь. Тому до тридцятого березня треба подати заявку, телефон нуль дев'яносто п'ять сімсот один тридцять п'ять дев'яносто сім, якщо хочете уточнити. Ну і можна пришвидшити свою вуличку, свою, свій освітній заклад, наприклад, там заміна вікон чи укриття, ну і багато <coughs> інших речей, які можна зробити завдяки саме цій програмі бюджету участі. Також нагадую, що до тридцятого числа березня також діє інша програма, програма розвитку місцевого самоврядування, але там більше беруть участь громадські організації, культурний фронт і речі, що пов'язані з, з О С Б Б, житлово-будівельними кооперативами, будинковими комітетами, бо там е, ті, хто подають, це є або громадські організації, або О С Б Б, тобто це об'єднання. В цьому бюджеті участі це може бути будь-яка ініціатива будь-яких мешканців. Основне, щоб люди підтримали прямим голосуванням, тобто через інтернет і через ЦНАП. Цей проект.
Знову ж таки, депутати міської ради прийняли зміни та доповнення до програми допомоги місцевим господарствам. Що саме змінилося і на яку допомогу можуть розраховувати?
Ну, ми, ми просто порахували, що в громаді настільки катастрофічна ситуація з тваринництвом, та, що там виставляти ще якісь вимоги, дай Боже, щоб хоча б одна корова, чи одна вівця, чи одна коза була.
Угу.
Та.
Слухайте, зараз люди почнуть купувати.
Е, тому, ну, я думаю, що не почнуть, тому що це величезна праця, та, але ми вирішили допомагати. Всі, хто, скажімо, займається тваринництвом, там, в залежності від тварини, там, дві, три тисячі, п'ять тисяч гривень будуть давати в громаді допомогу. Чому для нас важливо? Важливо, щоб сільське господарство працювало, щоб була продукція і щоб люди були самозайняті. Тому ми готові навіть частково це фінансувати, компенсувати. Ця програма прийнята. Тому, ну, хотів би ще раз сказати, що господарі, які утримують корів, по три тисячі за кожну корову зможуть отримати по три тисячі гривень та, через ЦНАП.
Чим більше у вас корів, тим більше будете мати допомоги.
Вівці по дві тисячі гривень, в кінь п'ять тисяч гривень. Ну і бджоли, тобто ми теж говоримо, ну, бджоли за кожну смугасту сім'ю по двісті гривень, тобто теж. Ну і інші там полив, хто має парники, тобто ми хочемо і стимулюємо сільське господарство в нашій громаді.
Це одноразова виплата допомоги?
Так, це одноразова допомога цього року.
Угу. Ви вчора були в Микитинцях. Ви там спілкувалися і дізнавалися про проблеми громади.
Угу.
Там кілька проблем викормили, там, там завершення школи, впорядкування дамби.
Угу.
Як спілкувалися і що вас занесло в Хриплин?
Ну, ми там обговорюємо будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб, а це не тільки там родини, а це в тому числі і родини військовослужбовців В П О. І на це кошти дає Європейський Союз. І тому вчора було бурхливе таке обговорення за участю там громадських організацій, об'єднань переселенців, за участю жителів села Микитинці, Хриплино. Багато було дискусій, багато було таких речей. Ну, багато було, хто виступав за, багато було, хто виступав проти. Ну, ми вважаємо, що сьогодні треба шукати компроміси, щоб житло для переселенців теж будували, будувалося. Ми вибрали земельну ділянку, щоб вона була подальше від десь від населених будинків, тому вибрали це в промисловій зоні. Розуміємо, що це не найкращий варіант, але все-таки ну, для людей, які не мають житла і знімають по дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень за житло, та для них будь-яке житло, це соціальне житло, яке залишається у власності територіальної громади, воно є бажаним. І тому вчора була така достатня дискусія. Дякую всім людям, які прийшли в таку непогоду. Вчора почався дощ, ми десь з п'ятої до сьомої години спілкувалися, обговорювали, ну, шукаємо можливості. А щодо проблем, то в Микитинцях дійсно зараз ми плануємо з першого вересня відкриття двох груп дитячого садочка. Очевидно, треба буде добудовувати школу, третій поверх. Ну і у нас не завершено будівництво укріплення дамби, тобто ми розпочали цю роботу до, до війни того року дещо зробили, цього року треба буде завершити. Так само укріплені є питання каналізації, яку треба доробити, є питання добудови школи, ново, новозбудованої, яку ми нарешті саме за моєї каденції завершили цю роботу добудови спортивної зали, тобто де ми її вимурували, накрили, зараз треба буде проводити внутрішні роботи. Ну і питання там ремонту доріг і інших, інших проблем.
В Микитинцях там розширяють садочок. Як в нинішніх умовах вдається це робити?
У співпраці з будівельниками ми
Забудовники йдуть на зустріч на таке?
ну, пішли на зустріч, тобто дві групи ми відкриємо, тобто це приміщення свого часу сільська рада виділила, але воно було повністю, ну, сирець.
Угу.
А ми домовилися, що зараз забудівник, зважаючи на обмеження щодо капітальних ремонтів, забудівник активно працює, щоб ми цю групу, ну, в травні вона має бути готова, а з першого квітня дві групки дітей вже мають будуть займатися в цьому, у цих групах. Ми його, ці дві групи приєднуємо до діючого садочка «Солов'ятко» і, відповідно, Відповідно, діти будуть ходити.
Ну і на завершення про дітей і про садочки і школи. Стартувала вже реєстрація в садочки і школи, онлайн-реєстрація. Як багато дітей зараз вже?
Ну, відверто кажучи, не слідкував, яка там остання активність, але хочу нагадати, що до кінця квітня потрібно зареєструвати дітей як в школи, так і дитячі садочки.
Зараз в садочках все тепло, немає ні жодних нарікань. Ну,
Нема зараз якихось таких проблем. Ну, надіємося, що все-таки весна переможе, і буде тепло, і не потрібно буде централізоване опалення.
ну, тепло буде в будь-якому випадку, як і наша перемога, тому що в цьому сумнівів у нас немає. Ми все ж таки йдемо до літа і до перемоги. На завершення побажання всім слухачам. А зачекайте, є питання під нашою трансляцією. Яка ситуація з потічком в садовому товаристві «За мир»? Минулого року там чомусь перекрили воду, все садове товариство без води.
Не знаю, <clears throat> поцікавлюся, не можу вам сказати.
Ну, якщо що, потім там поцікавтеся, потім можете відповідь там потім написати.
Поцікавлюся. Угу.
Ем, побажання всім слухачам Західного полюсу.
Хочу попросити, до п'ятниці можна ще передати допомогу нашим військовим, будь ласка, наш логістичний центр працює, перший поверх, спілка волонтерів Прикарпаття. Ну і бажаю всім нам перемоги і підтримки один одного.
Дякую. Нагадаю, це був мер нашого міста Руслан Марцінків в традиційній рубриці «Мер в четвер» на найтеплішому полюсі планети. восьма тридцять три. Рухаємося далі. Не ходіть, не плавайте на інших хвилях. Залишайтесь з нами.